Яку назву зараз має місто Кіровоград?
Кропивницький. І взагалі Кропивницький 5 разів змінював свою назву. І нарешті він дістав найкращу свою назву.
Ти колись розказувала про секретне місто. Можеш зараз розказати?
Ти саме про Кропивницький кажеш? Так, Кіровоград 25 він назвався, зараз це місто, чи це ніяк не місто, а село, здається, лісове.
А ти на мене підписана?
Ти, звичайно, ти кожного разу мене це питаєш, я вже всюди на тебе підписана.
Отак, ти велика молодець. І ти обов'язково також підпишись.
Ну, чому секретне було, звичайно, секретне щось це пов'язано з військовим, там зберігалася стратегічна ядерка України. Оце вся інформація, яку я знаю, на те це місто й було секретним. Було у нас дуже багато секретних міст. Дніпро колись це також вважалося секретним. Ну, так, не то, що прям секретним, але просто його і на картах не помічали, бо це, типу, космічна столиця наша, і там дуже багато і ракетних. Там люди жили, але просто були якісь заборони, наприклад.